Україна мала би процвітати.
Кажуть, коли жінка буде президентом.
Буде голод на Україні.
Коли закінчиться війна ця?
Господи помилуй, Господи помилуй. Ви зливаю на воску, що се висипає, то я бачу.
Тач! Тач, любі мої! З вами мольфарка Тетяна, і сьогодні ми будемо не тільки зливати на воску, а і піднімати архіви для того, щоб зрозуміти, як так сталося, що весна вже завтра, а ми всі ще поки що тут. Друзі, сьогодні хочеться поговорити про кишкомоцтво і про те, що наша медіаіндустрія давно перетворилася з індустрії інформування. Ну, в принципі, вона ніколи нею не була. Це була індустрія маніпуляції, дезорієнтації, деморалізації, тощо, тощо, тощо. І е, я давно хотіла підняти з вами цю тему, тому що дуже багато серйозного хочеться проговорити, але на серйозне треба серйозна підготовка. І я все думала і думала, як же ж мені підійти до тієї серйозної підготовки, знайти час, аж тут сама дата етеру підказала мені, про що ми сьогодні будемо говорити. Але перш ніж ми перейдемо до того, про що будемо говорити, все-таки хочеться закрити тему з карпатською мольфаркою, тому що побачила нещодавно цей сюжет і зрозуміло, що телемарафон, не телемарафон, все одно на плюсах піздюнькають про мольфарів, які і мольфарок не будемо, не будемо дискримінувати, мольфарок, тому що насправді мольфарок навіть більше в Т С Н. І ці мольфарки дотепер дуже популярні тим, що пророкують нам різне. Давайте ж послухаємо це пророцтво, бо важливо, ми сьогодні дуже багато будемо говорити про пророцтво.
Доріг немає, вказівників тим більше, але місцеві кажуть, що тут на горі живе мольфарка. Нелегкий шлях до мольфарів карпатських.
Якщо вам здається, що ви вже бачили цей шлях, то ви його таки бачили, я вам нагадаю, де. Але, знаєте, стільки проблем, такий нелегкий шлях, і все заради чого? Заради того, щоб згодувати телеглядачеві черговий маразм в телеефірі новин, випуску новин, по ідеї, як, які розповідають нам, що...
Кажуть місцеві, що ви мольфарка.
Так.
Що бачите над Україною?
Та що, лихого такого нічого не бачу, та й немає добра, бо народ гине, діти гинуть, біда.
Що ви бачите? Нічого поганого не бачу, но біда. Діти гинуть, народ гине. В смислі? Ти нічого поганого не бачиш? Но це, звичайно, про майбутнє. Тому що в майбутньому у нас все буде добре, і ми переможемо. І ця мольфарка, ви знаєте, я не змогла знайти те відео, яке я вам завжди показую, коли ми говоримо про вибори і про мольфарство, яке з'являється в етерах Б Д С Ему стосовно того, хто виграє на виборах. І от колись у них була теж мольфарка, яку запитали, то хто переможе. Вона сказала, чоловік чи жінка. Ну, в принципі, геніальний прогноз. Тут прогнози десь такого ж штибу.
Коли закінчиться війна ця?
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє.
Записуємо травень-червень. У нас якраз завтра починається березень, починається весна. І, в принципі, ну, мольфари пророкують, Оля Полякова пророкує, всі пророкують щось. Будемо слідкувати за цим. Я, до речі, папочку з пророцтвом теж зібрала, для того, щоб у випадку чого святкувати і говорити дякуємо, що ви нам зараз заздалегідь сказали. А у випадку чого просто у травні, червні згадати всі ці пророцтва, і тоді вони будуть розповідати, що це травень і червень якогось іншого року, просто ми не знаємо про це. Але давайте ж послухаємо, які пророцтва насуваються на нас далі.
Падає, що буде голод на Україні трохи. Буде все дуже дороге, зерно, все буде картопля, все буде дороге. Трошки буде схиля... схилятися до голоду. Падає ще таке. Побачите, бо трошки голод буде. Але як війна се закінчить, на Україну чекає добро. Та й Зеленський виграє війну.
Як закінчить війна, то все добро. Ну, трошки поголодуємо, але то таке. Тепер давайте ж все-таки послухаємо, що серйозно нам пророкує мольфарка. Ця мольфарка сказала один прогноз, і тут я зрозуміла, що о, таки я її десь раніше бачила.
Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому.
Кажуть, коли жінка буде президентом.
Ото де би було дуже надзвичайно добре.
На цьому моменті хочу сказати, що, ну, тоді, ну, мабуть, доведеться висунути свою кандидатуру теж, тому що, ну, не Наталці ж Мосейчук вигравати президентські вибори, бо я не знаю, насправді, яку ще жінку вони намагаються просувати цими меседжами, ну, у своєму Б Д С Емі. Але, але завдяки саме цій репліці я освіжила свою пам'ять і згадала, що десь ми це вже бачили.
А каким вы видите выход для Украины, чтобы м, наша судьба резко изменилась и чтобы стремительно Все пошло вверх, и экономика, и жизнь каждого человека, самое главное.
Так, так.
Что нужно для этого?
Нужно, коли жінка вийде, то де це так буде. Коли буде жінка президентом, нагадайте моє слово, має Україна дуже процвітати. Лиш не дуже, це буде довго, може бути чотири-п'ять років, але так опять буде трошки зле.
Якщо ви звернули, то у відео іде титрування російською мовою. Ну, тому що у Дімки Малороса титрування української лексики російською мовою для русскоязычных зрителей було популярно. Це відео грудня дві тисячі двадцять першого року, в якому мольфарка дивовижним чином пророкувала, що виявляється...
Дивіться, за цим президентом дуже хтось слідкує, що можуть десь, коли нема кому йому сказати, би вважав, мов десь побити його, що ж понищить. Дуже слідкують.
А он в опасности? Это вы, это вы про Зеленского?
О, опасно. Так, свою каденцію не добуде. А він сам йде, але таке, що, дивіться, добро, він злий чоловік не є, але не може виконувати свої аді.
Не, нет, не закончит.
Оце, що він має виконувати, дивіться.
Э, где, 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 где?
Аді, аді, ото, що він обіцяв, то якби тут гладке поле, аби не було тих дрибульок. То, то це добре. А це все, що він що обіцяв, нічого не виконує. Шкода його. Але на нього дуже зло є. Від, від других, так аби він злив весь, би все йому вийшло.
Але аби він злив віск, то йому все й вийде, то треба злити віск. Ну і там далі була, е, був діалог про те, щоб передати контакти бабушки Зеленському. Можливо, передали, він злив віск, і тепер президентська каденція не завершиться достроково, а навіть іще й розтягнеться. І ви знаєте, дуже багато чого в інформаційному просторі і цієї теми стосується. Я поки що не готова записувати відео з аналітикою з цього приводу. Мені треба все зібрати, систематизувати для того, щоб показати вам картину об'ємно. Але я просто нагадую, оце відео Малороса, яке вийшло у грудні двадцять першого року, якраз перед вторгненням, яке передбачало, що Зеленському зроблять дуже боляче, і у нього достроково закінчиться каденція. А, совпадіння? Не знаю, а яку жінку? Оксану Марченко хотіли зробити президентком? Наш президент Катя Осадча. Якщо ви слухали брата, ви знаєте, про кого. А, про, про що я? Це, це цитата з пісні. Але що я можу вам сказати? Б Д С М не здає своїх традицій, вони далі продовжують використовувати бабушок, що готові наговорити все, що завгодно на камеру, навіть якщо в тому немає сенсу. Це можна так порізати і зробити якусь сенсовну репліку. Якщо ти довго розмовляєш з людиною, ти можеш зробити дуже сенсовні репліки, скорочуючи те, що вона говорить. А в принципі, з нарізки у телесюжеті очевидно було, що там скорочували дуже сильно, щоб хоч якесь пророцтво можна було б натягнути на глобус.
Звертаємо увагу, це все згодовується аудиторії телемарафону. І тут мені хочеться згадати про ще одну дуже смішну новину, яка стосується, в принципі, всього того, що м, опосередковано входить до цього Коломойського холдинга, хоча, наскільки я бачила у Богдана Амосова, Коломойський вийшов, точніше, ім'я Коломойського не згадується серед власників один плюс один, і це дуже цікаво, щось у нього там змінилося. Але, ну, якщо ми згадаємо про Уніан, то на Уніані дуже часто люблять звертатися до астрологів, які називають п'ять найнебезпечніших міст у серпні, або називають міста, в яких окупанти незабаром влаштують м'ясорубку, або екстрасенс назвав рік закінчення війни в Україні. Ну там, насправді, зараз то вам скажу, екстрасенс Валерій Шатилович заглянув у майбутнє і передбачив, коли закінчиться війна, за його словами, у двадцять п'ятому році можуть вщухати бойові дії, а уже у дві тисячі двадцять шостому може, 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 слово «може» ключове, все остаточно скінчитися. У двадцять шостому році вже не бачу війни, бачу людей, які радіють, плескають у долоні, але в повітрі ще є запах війни. Не бачить, але бачить запах. Бачите, який потужний екстрасенс. І оцю от херню, значить, Уніан постійно від Віолетти Орлової, ну, весь час публікатор, ком, публікатором цього є Віолетта Орлова, навряд чи Віолетта Орлова взагалі існує, але я тут прочитала смішну новину минулого тижня, Нацрада відмовила в реєстрації онлайн-медіа ТОВ «Уніан Україна». Бо, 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 ви здивуєтесь, ви здивуєтесь, бо зображення журналістів сформовані штучним інтелектом. Не сумнівалася, не сумнівалася, що Віолетта Орлова і зображення, і ім'я, і ця хуй ірга, яку вона викладає, це все сформовано давно штучним інтелектом, але просувається дуже активно, заходиш, а там, ви не повірите, двадцятип'ятиметрового мозкового слимака витягли з Наталки Мосейчук. Ну, от така от історія. Друзі, як би це смішно не було, але насправді вчора прочитала чийсь пост стосовно ідіократії і стосовно того, що якщо в нульових, коли цей фільм вийшов про те, як людство максимально отупіло, він виглядав таки, такою фантазією, тому що за всіма показниками. Людство завжди розумнішало, успіх людини залежав від її інтелекту, батьки дуже вкладалися в те, щоб їхні діти були розумні, тощо, тощо, тощо. То зараз цей процес припинився, більше того, почалася втрата інтелектуальних показників, почалося зниження, і якщо ми будемо жити з такою динамікою, то людство буде тупішати і тупішати. А достатньо послухати прихильників Дональда Трампа, чи достатньо подивитися на масштаби переглядів Такера Карлсона, то можна зрозуміти, що у багатьох людей, які готові слухати Путіна дві години і взагалі дивитися на, на те, що говорить Такер Карлсон, це, в принципі, дуже великий показник тієї інтелектуальної прірви, в яку ми несемося. Ну і а, от така медійна діяльність, вона теж, вона, звичайно, розрахована на клікбейт, вона, звичайно, розрахована на те, щоб люди клацнули, подивилися, я не знаю, хтось це робить заради розваг, але мені здається, що краще вибирати для розваг якісь такі прилаштовані спеціально для цього місця з, з тими людьми, яких ви е, обрали собі для цього кола, і там ви можете обмінюватися мемасиками, а не заходити і не, роз, не брати цю розвагу, наприклад, на тому ж Уніані. Да? Але м, мені здається, що взагалі весь медійний простір, він побудований на тому, щоб або максимально отуплювати і наповнювати а, голови людей казна чим, а, магічним мисленням, якимись новинами, які не є новинами, тому що у них найчастіше стоїть слово в заголовку «може», а що, а якби. І взагалі, якщо подивитися, от я зараз обкладинку сьогоднішнього етеру хочу глянути, як вона виглядає, які у мене там, які у мене там заголовки. Оце прогнози, підготовка до блекаутів. От що готує Путін, що готує Путін, осінь та зима будуть важкими. І воно таке все, ну, типу, не про факт того, що сталося, а просто про емоційну, емоційний гачок, який вас зачіпає, привертає вашу увагу, створює певний настрій, певну атмосферу, і ви занурюєтеся в цю атмосферу і живете наповнені, наповнені, наповнені всім цим шлаком, який навколо вас. Можу сказати, що уже два місяці триває мій не целібат, ну я не знаю, як це назвати, медійний целібат, де я дуже дуже дозовано е, споживаю е, інформацію. Зокрема, найбільший простір для споживання в мене йде, коли я готую для вас етери або відкладаю ті матеріали, які я хочу потім опрацювати і видати вам. І насправді психологічний стан дуже сильно вирівнюється, коли ти за цим всім перестаєш спостерігати, за винятком залишивши декілька ресурсів, які ти читаєш, для того, щоб побачити головні новини що, того, що відбувається. І це не новини про Путін сказав, чи експерт пояснив, чи екстрасенс напрогнозував, а це те, що вже сталося фактично Це не можливо, Сенат затвердить нам допомогу, тому що на оцій можливо Сенат затвердить допомогу може кожен день їздити і виставляти цю новину, тому що можливо затвердить, можливо не затвердить. Це не новин, це не інформування, це просто занурення глядача в безкінечний лімб і більше того, деморалізація дуже часто.